Доброго всім часу, двадцять друге жовтня, південь Вінницької області. Всім мирного неба, крепкого здоров'я. Сьогодні коротенько, як завжди цікаво. Дивіться, дам відповіді на запитання. Я знімав відео правильне формування гнізда в зиму. Ну і багато в коментарях дзвонили, багато запитань. Я виділив для себе таких три основних, тобто які найчастіше зустрічаються. Тому вирішив окремо зняти окреме відео і дати на них відповіді. У нас сьогодні надзвичайно потепліло, як я вже сказав, двадцять друге жовтня. Дивіться, відчувається зараз десь плюс до двадцяти. Так, які запитання? Перший з них – це при формуванні гнізда недостатньо рамок, ну, недостатньо повномедних рамок. Гніздо сформоване на маломедках. Немає і запасів, де взяти, немає інших бджолородин, щоб від них забрати нормальні рамки з медом. Чи є вихід? Вихід завжди є. Друге запитання – це чи потрібно заставні доски обов'язково залишати, ну, ставити вулик бджолам в зиму. Теж розкажу. І третє запитання – це канді. Чи коли можна серед зими, в кінці зими, тобто в кінці зимового періоду, чи можна зараз на початку, в кінці осені, на початку зими ставити бджолам канді? На це теж дам відповідь, тому кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. Так, відповідь на перше запитання. Мала кількість меду в рамках при формуванні гнізда в зиму. Що робимо? Дивіться, тут спосіб один. Спосіб один, тільки декілька варіантів. Це мед зверху. Давайте будемо говорити так, не мед, а корм. Тому що можна ставити не тільки мед. Дивіться, недостатня кількість повномедних рамок. Що таке нормальна рамка, нормальна кількість меду в рамці для формування гнізда? Дивіться, це від двох кілограмів, від двох кілограмів, від двох і більше. Наприклад, ви сформували гніздо на, на шість рамок і всі шість рамок повномедні, це взагалі, ну, це, це, це супер. Що таке два кіла? Це ось рамка, в нашому прикладі це даданівська. Пів рамки, пів рамки із однієї сторони, і з іншої сторони повинно бути не меду. Все, <clears throat> це десь приблизно два кіла. Така рамка підходить для формування гнізда, тобто від двох кіло і більше. Що таке малометки? Це півтора кіло, півтора кіло. Ну, менше кілограма це взагалі, давайте будемо вважати, що це вже пуста рамка, вона не придатна взагалі для формування гнізда. Так, ви, у вас рамки малометки, ви сформували гніздо на маломедних рамках.
Тим більше, якщо ви, наприклад, ну, не появляєтесь на пасіці дуже часто, там, рідко, в кінці зими чи там пару раз в зиму, і у вас сформоване гніздо на малометках, як підстрахуватись? Підстрахуватись ще з осені. Наприклад, у вас шість рамок. Формуєте гніздо, у вас шість рамок. Із цих шести рамок у вас одна нормальна рамка. Тобто, будемо вважати, вона повномедна, чи хоча б два кіла на неї меду. Всі, всі інші, вони малометки. Цю одну рамку повномедну ми не ставимо туди в гніздо, ні з краю, ні всередину. Ну, вона не допоможе. Вона нам допоможе тільки зверху. Як я вже сказав, мед, корм зверху. Якщо у вас немає ось таких воскових наростів, беремо дві таких планочки. Одну кладемо спереду, одну кладемо ззаду. Це якщо немає ось таких воскових наростів. І цю повномедну рамку спочатку в цій повномедній рамці робимо посеред рамки ось таких три отвори. Наприклад, тут один робимо, тут інший і тут третій робимо. Щоб бджола могла проходити для проходу бджоли. Тобто ширина цього отвора, щоб бджола вільно проходила. І просто цю рамку ложимо зверху на гніздо. Все, наприклад, вона повномедна. Тут до чотирьох кілограмів меду. Ну, беремо від трьох, да, три, три з половиною. В гнізді між іншими маломедними рамками вона нам не поможе, а не допоможе. Зверху вона дуже зіграє важливу, важливу роль. Так, поставили на такі планочки. Знову беремо дві таких планочки і знову ставимо спереду, ззаду. Можемо додатково, наприклад, ще посередині. Це просто якщо ми накриваємо утепленням, щоб бджола могла вільно-вільно ходити по рамці. Все, якщо у вас дві, наприклад, таких рамки, чи одна повномедна, інша наполовину, беремо і зверху ще одну цю рамку ставимо. Просто ще одну ставимо. І вже на другу рамку знову додатково ставимо три таких планочки. Пам'ятаємо, щоб утеплення нам не заважало. Буває, заважає це вже від типу вулика, ось це плече, просто беремо його і зрізаємо. Краще врятувати сім'ю. Все. Прямо зараз, прямо з осені сформували гніздо, бджоли зібралися в клуб. Хоча б одна така повномедна, вони на малометках сформовані, хоча б одна така повномедна рамка нам дуже допоможе. Прямо беремо і ось так зверху. Положили, закрили як дві. Як дві, це взагалі дві повномедних. Можете взагалі там вони на пустих рамках зверху поставили дві таких повномедних. Все, вони просто зиму пройдуть. Якщо вони нормально, там нормальна зима, а не поженуть там ніякий розплід, до весни. Все, до весни. До кінця зими, а там уже, ну там зрозуміло. Там уже канді, сироп, все, що забажаєте. Так, це перший варіант. Якщо хоча б одна повномедна рамка є.
Другий варіант, все те ж саме, мед зверху, тільки вже в пакетах. Тільки вже в пакетах. Якщо ви все ж таки ложите в пакетах, я рекомендую, хоча можна і з осені, я рекомендую не прямо зараз з осені ложити, а все ж таки дати їм хоча б ці маломедні рамочки, щоб клуб прийшов уже за середину, за другу половину рамок, і вже тоді тут ближче до задньої стінки, тобто клуб підійде, і вже тоді ложити мед в пакеті. Я думаю, пояснювати там багато немає чого. Не потрібно під мед в пакеті підложувати ніякі ці планочки. Ну, це все, ну, вони там ролі ніякої не грають. Хоча, хоча я бачив, там показують, ложать планочки, щось там збивають зверху. Мед в пакетах ні, абсолютно не потрібні там ці планочки. Головне, коли ви ложите в мед в пакетах, щоб він зайняв всю площу вуличок. Ось кількість вуличок, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять вуличок у вас зимує бджола, в кожній вулиці є бджола. Мед в пакеті повинен перекрити всі ці п'ять вуличок. Все, отакий спосіб, ну, тут іншого варіанту тут немає. Нема вас де взяти, там, не знаю, можна купити, не дозволяють вас фінанси, немає інших, іншої сім'ї забрати нормальні медові рамки, тільки такий варіант. Хоча б одна рамочка кладемо зверху. Або мед в пакеті. Так, слідуюче питання, чи потрібно взиму залишати при холодних карманах заставні доски бджолам, тобто в сім'ї. Ось це, наприклад, це називається це холодні кармани. Ми гніздо зібрали посередині вулика, і з обох сторін у нас холодні кармани. Що я маю на увазі? Ну, не що я маю на увазі, а ось що питав глядач. Ось ця, так, ось заставна доска. У нас сформоване гніздо. Чи обов'язково їх зимою залишати? Дивіться, ну якщо брати обов'язково, то це точно ні. Обов'язково їх точно не потрібно залишати. Якщо розібратися з їхньою функцією, так, ось у нас заставна дошка, яку функцію вона виконує в вулику, то в принципі її залишати взиму не потрібно. Але все ж таки бувають такі випадки, коли все ж, її, все ж таки її доцільніше залишити. Що я маю на увазі? Дивіться, особливо, коли ви, наприклад, вжимаєте гнізда. Ви вжали гнізда, і на крайній рамці у вас зібрався клуб невеличкий. Ось, наприклад, ось на таку долоньку. Тобто тут вели-, мала кількість бджоли. Може бути з однієї сторони, може бути з обох сторін. Як ми бачимо, у нас тут теж заставна.
Невелика кількість бджоли. При великих морозах, ну а взагалі при морозах, якщо їм мало, мало бджоли, недостатня кількість, вона просто осипеться. Вона від морозу, від холоду осипеться. Тому, щоб її врятувати, ми і ставимо ось ці заставні доски. Заставні доски. Навіть, навіть якщо ви їх отак обгортаєте гніздо якимось утепленням, і там є бджоли, все, все одно доцільніше поставити заставну доску, щоб бджоли свободно рухались по рамці. Утеплення може їм заважати. А якщо їх там ви сформували гніздо, і з зовнішньої сторони на крайніх рамках взагалі бджоли немає, то й не так, ну, наприклад, у вас є так звані криючі медові рамки повномедні, і тут з зовнішньої сторони на них немає бджоли, той рам, той цих заставних, ну навіщо їх ставити? Абсолютно не потрібно. Або бджола є, або бджола є. І в достатній кількості. Наприклад, клуб з зовнішньої сторони на крайній рамці займає ну, третину рамки. Великий, потужний тут клуб, велика маса бджоли. То теж не потрібно. Тобто, ну не те, що не потрібно, а не обов'язково. Ну і третє запитання. Чи можна зараз, тобто в кінці осені, на початку зими, давати бджолам канді в зиму при недостатній кількості меду гнізда? Тобто замість меду в пакетах давати канді. Дивіться, на це запитання я відповім, розказавши вам одну ситуацію. Одну ситуацію, яка була на моїй пасіці. Колись дуже давно, це вже десь біля десяти років тому назад. Ну, я гнався за кількістю вуликів, бджолородин. Зараз я зрозумів, що головне — це якість, а не кількість. Тобто і десь я пропустив, не догледів, пропустив. Я не, не пам'ятаю, дві-три, два-три пізніх відводочка з молодими матками. Навіть гніздо я їм не сформував, вони там довго гнали розплід. Гнали розплід, це десь було, це, ну це точно вже був листопад місяць. Це був вже кінець десь листопада місяця, тобто я все ж таки подивився. Там клуб сидів на голих рамках, взагалі, просто на пустій сушнині. Не став я собі морочити голову, там не хотів. Не хотів я там розсувати рамки, між, між ними ставити повномедні з медом рамки. У мене були під рукою канді, і просто десь в кінці листопада, ну, чи початку грудень, неважливо, я їм поставив по пакету зверху з канді. Подивився я їх вже десь біля кінця зими, тобто підложив я їм ще раз по пакету канді, і потім весняний розвиток я їм ще давав канді, тобто вони перезимовували всю зиму. Весняний розвиток в них просто йшов на канді, нічого їм там ніякі рамки не розпечатував, ні сиропу. Підняв утеплення, подивився, канді є, все, вони розвиваються.
Дивіться, щоб не бути багатослівним, ну не те, що вони краще за інших перезимували, розвилися, ну не, скажімо так, нічим не гірше. Нормально перезимували, нормально весною розвилися. На, просто на чистому канді. З листопада місяця, починаючи і до перших медо, медодаїв, тобто до перших приносів нектару. Тому ось така відповідь. Дивіться, потрібно ще тут врахувати, що тоді були зими. Ну тоді, як мінімум, це біль до чотирьох місяців було без обльотного періода. Тому да, навіть порівнювати з теперішніми зимами, які там по два, по три рази серед зими бджола облітується, а то й навіть два рази на місяць. Тому це був безоблітний період мінімум від трьох до чотирьох місяців. Чудово на чистому канді вони перезимували. Що таке чисте канді? Це без ніяких домішок. Просто цукор, цукрова пудра або сироп і мед. Або сироп, або мед. Все, без ніяких там лікарств, пильци. Тому ви вирішуйте самі. Моя відповідь – так, можна. На моєму прикладі нормально перезимували. Це було дві-три сім'ї. І всі із них нормально перезимували на чистому канді при дуже довгому безоблітному періоді. Якщо немає варіантів, ну, більше шансів, що ви врятуєте сім'ю. Там нема де рамок з медом взяти, нема меду в пакеті, ну, звичайно, канді кладіть. Там без різниці, що рамка пуста. Пам'ятайте, без різниці, що рамка пуста. Бджолі головне, щоб над нею був мед, корм, канді. Вона буде зимувати. Все. Всім пока і до зустрічі.